Всім привіт! Сьогодні буде дуже коротеньке відео, і ми з вами зробимо пельмені із зефіру. Що нам для цього буде потрібно? Папірці, цвяшки, далі насадка трубочка. Я взяла півтора сантиметра, нею, ну, більш такі правдоподобні. І ще нам знадобиться для обідочків, ну, насадка, дивіться, це у мене сто два, можете взяти будь-яку пряму троянду, невеличку, яка у вас є. Так, набираємо масу і починаємо відсаджувати. Набрали масу в мішечок з насадкою трубочка. Я вже папірці поприклеювала, щоб, щоб швидше було. Тепер, що ми робимо? Дивіться, насадочку ми ставимо не так, не так, а ось так, <clears throat> ну, під тридцять градусів приблизно. І відсаджуємо такі а, бублички, крутимо цвяшок і ось тут ось так загортаємо. Єсть. Якщо ви хочете більші, ну, робіть тиск більший. І у вас, або візьміть насадку більшу, і у вас пельмешки будуть а, більші. Ще раз покажу. Ось таким чином. Хопа. І загорнули пельмешку. Ну, давайте вже ще, щоб, дивіться, ось так ставимо насадочку. Так, в камеру заглянула, щоб вам все видно було. О, дивіться. Ну, такий буде пельмешок прикольний. Ще одну зробимо. Якраз мені на коробочку. Це я вирішила вам показати, тому що мені замовили таку коробочку. Так, що ми робимо тепер? Я беру а, а, мішечок з насадкою сто два. А, зараз я відразу все при вас запущу сюди трошечки зефірчику. Отак. Це сховаю і зробимо наш, доробимо наші пельмешки.
Скільки може коштувати майстер-клас по зефірній флористиці? Гадаю, ви знаєте, для вас все безкоштовно. Тому сама е, краща вдячність від вас – це поставити лайк, коментувати, підписуйтесь, рекомендуйте моє відео. А якщо є бажання підтримати фінансово мій канал, в описі під відео є посилання на Монобанку.
Так, що ми робимо тепер? Тепер ми беремо наш пельмінь, Можна носиком вверх, а можна носиком нагору. Ну, тут уже ви дивіться, як вам е, краще. Вибираємо місце десь посерединки, да, нашого пельмешка, втикаємося прямо е, в наш е, бубличок і ведемо ось таким чином наш обідочок. Можна навіть загорнути. Дивіться, який у нас пельмень. Якщо ви хочете більший а, обідочок, то візьміть просто більшу насадку. От і все. Дивіться, які у нас пельмені. Аж з'їсти хочеться, да? <laughs> Так, ще покажу. Да, ще вибачайте, але ще ви з моїм голосом трошечки а, послухаєте мій такий цікавий голосочок. А давайте я ось так наверх зроблю, як ми защіпуємо, да? А, з голосочком трошечки ви помучаєтесь. Ну, це <clears throat> у мене, як завжди, десь місяць після хвороби. Ось так. А, не відновлюється мій голосочок. Все. Сховаю мішечок. Дивіться, які класні у нас пельмешки вийшли. Ну, хіба це не чудо? Дивіться, як класно і як чудово. Все дуже-дуже просто для чоловічої коробочки. А, далі ще ви будете бачити, як зробити а, ті чи інші чоловічі такі забаганки для коробочки чи букету, неважливо. І а, все буде дуже просто і цікаво. Все, на сьогодні все. А, робіть, творіть. Не забувайте про лайки, коментуйте, підписуйтесь, рекомендуйте моє відео для того, щоб якомога більше людей а, побачили нас і почали вчитися, а, як правильно зробити ті чи інші вироби а, з зефіру. Все, люблю вас, до зустрічі, пока-пока! Ось такі пельмешки ми з вами зробили. Я їх вже опудрила. Дивіться, яка краса. Натуральні пельмешки. Не перепутайте.